Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми з вами говорили про жертву Авраама, який виявив свою віру до Бога тим, що був готовий принести свого сина в жертву. Ісаака. А може не Ісаака, бо в ісламській традиції переконані, що тим сином був Ізмаїл. І можна сказати, що дотепер вся ця історія, яка ще триває на цьому клаптику землі, це історія братів, які змагаються за первородство, які змагаються за батьківську любов. Ми говорили, що після тої жертви Авраам ховає свою дружину Сару. Для цього придбав поле із печерою на ньому, печерою серед саду. І, власне, так здійснилася ще одна обітниця, обітниця землі. Здавалось би, здійснилося тільки частково, але цей частково здійснення обітниці є запевнення того, що здійсниться у всій своїй повноті. І після того ми читаємо з вами у книзі Буття, як Авраам шукає наречену для свого сина Ісаака. Він живе у Ханаані, серед народів, які заплямували себе дикими, нелюдяними звичаями, і тому він не може шукати дружину для свого сина серед них. І він відсилає до себе на батьківщину, відсилає свого е, слугу. Так нас може вразити, що тут е, не рахується з почуттями наречених, тих, кого це безпосередньо стосується. Так, в древності прислуховувались до своїх дітей, але шлюб вважало настільки серйозним, що його не можна будувати тільки на почуттях. Якщо дуже часто ми шлюб сприймаємо як завершення стосунків, то насправді шлюб – це є благословення на справжні стосунки, на справжню любов. Бо любов – це найперше вірність. І той слуга їде в той край, і він не знає, як він собі, як він знайде дружину, для сина свого пана, і він просить у Бога знак. Він говорить про те, що як я прийду до криниці і попрошу води напитися, напоїть мене. Але якщо хтось каже, пий сам і верблюдів твоїх напою, це, певно, ота обраниця, так Бог вкаже на неї. Ну і тут важливо звернути увагу на те, що на що ми не звертаємо, на колодязь. Так, Близький Схід – це суспільство в великій мірі патріархальним, де вважається не зовсім пристойним говорити навіть зі своєю дружиною на вулиці, а тим більше з чужою. І, мабуть, єдиним місцем, де можна було звернутися до жінки чи до дівчини, єдиним місцем, де можна було дізнатися, що відбувається в місті, місцем, яке відігравало роль соціальної мережі чи клубу, це було джерело або криниці, бо існував обов'язок гостинності, коли путівнику треба було запропонувати напитися води. До колодязя зазвичай якраз і сходилися жінки. Зрідка, коли жінки не було, то могли і чоловіки прийти по воду. Але це кидалося в очі. Пам'ятаєте, коли Ісус посилає учнів приготувати місце для вечері, Він каже, звернути увагу на чоловіка з глечиком. Так, це було досить незвично. І ось саме коло колодязя можна було побачити, дізнатися про все. І колодязь дуже часто був і місцем е, знайомств. Але кожна дівчина, кожна жінка би е, запропонувала випити води. Але напоїти верблюдів, тим більше після довгого переходу, то треба було начерпати тої води, то треба було напрацюватись. Тобто це явно виходило по, поза межі звичайної гостинності. Це було навіть більше, ніж щедрість. І так стається. Саме Ревека, е, вона запропонувала напитися і слузі, і напоїти його верблюдів. Тобто бачимо, що щедрість людини, людяність, вона завжди буде винагороджена. Так само, коли Авраам щедро прийняв трьох подорожуючих, через яких до нього навідався сам Бог, це було винагороджено народженням дитини. Так і зараз. Ревека стає частиною Божого замислу сповнення отих великих обітниць. От якраз в тій розповіді в Біблії ми можемо бачити, що батьки з нею рахуються, розпитуються, чи вона поїдуть. Ми вже можемо звернути увагу на Лавана, який зіграє певну роль в подальшій розповіді, який отримає великі подарунки. До речі, щодо подарунків, щодо того викупу, який давався за наречену, часто той викуп передавався самій нареченій. Це був її скарб, який допомагав їй вижити в різних скрутних обставинах, коли вона овдовіла.
Пам'ятаєте згодом євангельську розповідь про таланти, про оцю міну, яку загубила жінка і шукає її, замітає, потім радіє разом зі своїми подружками, що її знайшла. Йдеться якраз про це, можна сказати, придане. Але дарунки, звичайно, давалися і родині. І читаємо про те, як вони нарешті повертаємось, чуємо про те, що Ісак мандрує полем. Можливо, вони розійшлися шляхами зі своїм батьком, зокрема, після смерті його матері. Ми бачимо, що Ісак водить її в шатер своєї матері, одружується з нею, і потім пишеться про те, що її е, полюбив. Практично після цього Авраам поволі-поволі відходить в тінь. Ми читаємо про те, що він ще пожив. Тобто він оце життя, оті десятиліття, наповнені випробуваннями, труднощами, вони минули. Тепер він прожив, наситившись деньми, як про це пише у Писанні, мав ще й іншу дружину, слугиню Кетуру, від якої теж були інші діти е, тощо. І наша увага на коротко переключається саме на Ісаака, про якого розповідається найменше із е, патріархів. Він є тихий, смиренний, і цей Ісаак є е, прообразом того сина Небесного Отця, який повністю віддається в руки свого батька. Е, читаємо про те, як Ісаак мандрує по землі е, обіцяний, як будує криниці, як місцеве населення це е, закопує, руйнує ті страниці. І читаємо про те, що йому так само доводиться довго чекати дітей від своєї дружини, від Ревеки. Але нарешті вони двоє народжуються, і спочатку показується рука одного, проте першим народжується іншим. І читаємо про двох братів від одно, від одного батька і матері, але дуже різних між собою. Читаємо про Ісава, е, е, який був волохатий, читаємо про Якова. Ім'я Яків походить від дієслова, яке означає обійти і може мати значення також е, схитрити. І бачимо, які різні ці е, брати. Е, Ісав – це людина дуже самостійна, яка хоче жити, яка не хоче жити так, як жити батьки, яка хоче взяти сама те, що, те, що вона хоче. І бачимо такого досить домашнього Якова.
Водночас бачимо, що Ісак любив Ісава, натомість Ревека любила Якова. І це один якраз з тих моментів, коли Писання показує, наскільки може бути небезпечна батьківська любов, яка робить різницю між дітьми. Так, Бог любить всіх однаково, але кожного по-своєму. Натомість оця батьківська любов, прив'язаність, коли одному надається переваги над іншим, вона дуже часто позначається на стосунках між дітьми і часто може скалічити тих е- дітей. Ну і можна зрозуміти, чому Ісак любив Ісава. Е, Іс... Ісак, можливо, бачив Ісаві те, яким би сам хотів бути, але не був. Бо Ісав весь час залежний від когось, від батька, е, потім який його готовий принести в жертву, який вибирає для нього дружину, потім згодом і від своєї дружини, тощо. От, власне, Ісав, такий сміливий, такий мужній людина, яка добивається того, що хоче, інколи ні з ким не рахуючись. І це теж може бути один важливий урок для всіх нас. Бо дуже часто батьки сприймають своє життя як чорновик, а життя своїх дітей як чистовик. У своїх дітях вони хочуть себе зреалізувати, те, що не встигли, те, що не змогли. І це теж часто створює великі проблеми, тому що це їхнє е, життя. І ось е, бачимо, що е, Ісак е, постарів і готовий передати первородство. Знову зустрічаємось з темою е, первородства. Первородний – це не просто перший син, який народився. Це той, хто в клані успадковував місце свого батька, той, кому належалась подвійна е, частка, хто ставав головою племені клану після відходу е, батька. І первородному е, настає момент, коли треба передати все первородному. І Ісак каже: піди, е, злапай мені дичину, щоб я з'їв, і моя душа могла благословити тебе. І Ісав іде на полювання. Ревека ж, бачачи це, е, намагається здобути це благословення для свого сина Якова і радить е, Якові, як зробити так, щоб батько прийняв його за Ісава і дав йому то благословення. І тут ми можемо з вами побачити до певної міри, е, Ісак тратить благословення, бо його не цінує. Пам'ятаєте ту розповідь про те, як е, Ісав повернувся з полювання голодний, а Яків якраз готував якусь червону юшку. І Ісаак, який хоче жити тут і тепер, віддає своє первородство. Нащо воно йому? Він хоче жити, мабуть, інакше, ніж жили його батьки. І, власне, це урок полягає в тому, що той, хто не цінує благословення, той його втратить. Але це не виправдовує хитрість Якова та Ревеки. Звичайно, можна сказати, що Ревека, бачивши, як живе Ісав, не рахується з батьками, вона хоче захистити свого улюбленого сина. Але ціль не виправдовує засоби. Правильні речі робляться в правильний спосіб. І тому Яків, який обманом здобуде благословення, не скористається з нього. Навпаки, воно стане прокляттям для нього і для його родини. В кожному разі Яків бере, заколює ягнятко, його шкірою обвиває руки, щоб батько, який не бачить, міг на дотик подумати, що це Ісав готує страву. І, власне, Ісаак благословляє саме Якова, передає йому первородство. А в той момент якраз повертається Ісав, який е, розгнівався. Так само читаємо далі дещо про Ісава, що він е, взяв собі дружин з місцевого населення. Е, то, що, тобто, з одного боку, він допустив втрату того благословення, але ще раз це не виправдовує Якова і Ревеку. Бо це благословення стало прокляттям. Е, Яків змушений е, втікати. Ревека втратила двох синів, бо одного вона більше не побачить, вона помре, заки він повернеться, Ісак буде її ненавидіти. І ось і Яків не скористався з того первородства, він мусить е, втікати. І втікає туди, звідки прийшла його мама, втікає до її брата, до того е, Лавана, який, мабуть, довго ще пам'ятав ті дарунки, які він одержав від слуги Авраама. І ще раз, так, Яків зіграє велику роль в історії спасіння. Саме з нього почне здійснюватися оця обітниця численного народу. Але важливо підкреслити те, що він є обраний Богом, не виправдовує його немочей, його слабкостей. Важливо сказати, що Бог не обирає досконалих, не завжди обирає гідних, але робить їх такими, провівши так через певні випробування, провівши через певну школу. І тому на початку ми зустрічаємось з Яковом хитрим, підступним, який ставить умови. Зокрема, це ми можемо побачити в розповіді про молитву. В розповіді, коли Яків зупинився з нічлігом, він бачить драбину або сходи, які ведуть до неба, бачить ангелів, які сходять і не сходять, а над ними є Бог, прокидається, і він, власне, дає обітницю, або радше ставить умови. От якщо Бог буде зі мною, то, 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 то я йому буду вірно служити. І на згадку про цю угоду він будує жертовник, називається місце Бетел, тобто дім Божий. Коротко про саме видіння. Такою характерною ознакою месопотамської культури є башти, які називаються зікурати. Це свого роду східчаті піраміди. Насправді це були сходи до неба. На вершині такої піраміди було приміщення, де було ліжко, де міг заснути цар, очікуючи на відкривання, або стіл, де приносилася жертва для Бога. Вважалось, такі сходи, вони були потрібні, щоб Бог міг навідатися до народу свого, а водночас по тим сходам жреці доносили благання, молитви до е- Бога. Тут важливо підкреслити, що у видінні Бог є над сходами, а по них сходять, власне, сини Божі. Цей уривок читається на вечірні перед Богородичними святами. І ось Яків прокидається і ще раз ставить Богові умову. Якраз по молитві ми можемо, як молишся, так і живеш, а як живеш, так і молишся. І молитва якраз відкриває от характер е, Якова. Він е, приходить е, в ту землю, звідки походить його матір. Він бачить е, Рахіль, яка пасе вівці. До речі, зазвичай овець в родині пасли наймолодші, і дівчата рідко коли пасли овець, хіба що ще не було е, хлопчиків в сім'ї. І ми можемо зрозуміти, що у Лавана, мабуть, на той час, коли прийшов туди Яків, ще не було наслідників, не було синів, або вони були дуже малі, раз пасе наймолодша, а саме е, Рахіль. Е, Яків з нею знайомиться. Ми читаємо про те, що він її полюбив. Лаван його прийняв, але це не такий візит, як колись пишний візит слуги Авраама. І Лаван, хитруватий Лаван нагадує Якові, що ти буде так просто собі е, сидіти вдома. І ніби каже, давай ти будеш на мене працювати.
І е, Яків погоджується працювати і хоче взяти як заплату за свою роботу саме оцю Рахіль, яку він полюбив. До речі, в сім років працювати за Рахіль, якщо порахувати ціну на дружину, яка існувала в той час, скільки заробляв пастух, це все ж таки дуже-дуже велика сума. І ми читаємо про те, що пролетіли ті роки дуже швидко, бо він її любив. І ось настає момент весіля. До нареченого зазвичай наречену приводили укриту. І Лаван, скориставшись того, що Яків від нього залежний і, мабуть, нікуди не дінеться, хоче позбутися ще одної своєї доньки. І замість Рахіль видає Лію, старшу, виправдовуючись, вона старша, так насправді він просто її хоче позбутись. І ось і ми можемо побачити, що Яків до певної міри опиняється на тому місці, на якому був його батько. Скориставшись його немочі, його теж е, обмануло. Він одружився на Рахіль, а бачить, що це є Лія. Коли обман вскрився, Лаван ніби пробується виправдатись, е, він одержує такий Рахіль, за яку мусить працювати ще сім е, років. І ми можемо з вами побачити Лію. Лію, яка, яка не потрібна батьку, який батько хоче позбутися, яку, очевидно, не любить чоловік і, напевно, ненавидить її сестра. Людину, яку покинули всі, але не Бог. Бо е, навіть якщо батько і матір покине, я тебе не покину, каже Господь. Бог дає дітородження, і перші діти у Якова з'являться саме від Рахілі. Бог ніколи не забуде. І ми можемо, власне, побачити, що Лія любила Якова і через народження дітей намагається е, немовби заробити, купити любов. І їй це майже вдається. Першим народжується Рувим, потім Симон, потім Леві, і народжується Юда. Тобто чоловік поволі-поволі до неї пригортався. І тут е, бачимо, що якраз Рахіль починає переживати е, за стосунки з чоловіком і поступає, дає своїх слугинь за дружину, щоб її діти вважалися її дітьми. Щось подібне було, як ви пам'ятаєте, із Агар. І ось ми можемо побачити, як Божа обітниця про численне потомство, але здійсниться саме в такий спосіб. Серед, ото, знаєте, в тій історії немає правих.
В тій історії всі винні і є жертвами своїх же помилок, свого обману. І ось Божа обітниця не здійснюється в якихось стерильних умовах, але це саме тих інтриг, немочей, несправедливостей. Бог входить в людську історію, бо вона є саме така. І от той родовід, який ми з вами почуємо невдовзі перед Різдвом, він якраз є відображенням такої е, драматичної історії. Ми можемо бачити сім'ю, де дві сестри, згодом це буде заборонено законом, змагаються за любов е, свого чоловіча. Ми можемо побачити дітей, зраджених і зранених е, отим суперництвом. І е, саме в цьому ми <clears throat> е, саме е, в цьому ми можемо так само почерпнути дуже-дуже багато уроків. А зокрема, варто звернути увагу на те, що не можна використовувати дітей для того, щоб купити е, любов е, свого е, чоловіка. Так само бачимо, що все ж таки, а хто є дружиною е, Якова? Хто мав би бути первородним? І е, про це ми вже з вами почуємо наступного разу. Дуже вам дякую за увагу. Ставте ваші запитання, бо невдовзі ми зробимо ефір з відповіддю на ваші запитання. Поширюйте, якщо вважаєте, що наша праця цього вартує.